Канал Хмаринка, відео для дітей.
Вітаю, друзі! Бачу, вам сподобався мультик про день і ніч. Як я й обіцяла, сьогодні ми з вами знову направимось у космос та дізнаємось, чому відбувається зміна дня і ночі. Ось наша ракета. Заводимо двигун і полетіли! Як ми вже бачили, наша Земля постійно обертається навколо власної осі. Але крім цього, вона обертається і навколо Сонця. Зверніть увагу, наша планета має невеличкий нахил у бік світила. І у різні моменти часу то одна, то інша частина Землі знаходиться ближче до Сонця. Повний оберт навколо Сонця Земля робить за 365 днів, тобто рік. Зараз північна частина Землі знаходиться ближче до Сонця. Поглянемо, що там відбувається. Тут літо, дерева зелені, а на озері тепла водичка. У цей же час у південній частині планети зима. Погляньте, тут іде сніг, а діти катаються на ковзанах. Через півроку все навпаки. Вже південна частина знаходиться ближче до сонця. І літо там, а у північній частині планети зима. Ось так і відбувається постійна зміна зими та літа.
Але подивіться уважно, як би не оберталася Земля, сонце постійно гріє її середню частину – екватор. Саме тому там постійне літо та постійна спека. А на полюсах Землі навпаки постійна холоднеча. Проміні сонця не можуть належним чином прогріти цю частину планети. Вони лише лагідно гладять її поверхню. На полюсах зміна зими та літа майже не виражена. Але тут відбувається інше цікаве природне явище – полярний день та полярна ніч. Тобто день і ніч тут змінюються рідше, ніж один раз на добу. Ну ось, діточки, настав час повертатися додому. Сподіваюся, вам сподобалась моя сьогоднішня розповідь. Чекаю коментарів та вподобайок. Бувайте!
Дивись більше пізнавального та патріотичного відео від Хмаринки. Тисни на кружечок, щоб підписатися на канал, і першим дізнавайся про новинки.